Всім привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Flagman Shop, і сьогодні ми розглядаємо спінінгові сумки від компанії Flagman середнього розміру. На відміну від попередніх моделей, в цих моделях ми маємо кишеню під катушки, це їх відрізняє від попередніх. Також ці сумки дуже вмістимі, дозволяють з собою багато чого переносити. Но про це ми поговоримо зараз більш детально, тому почнемо з найменшої, розглянемо її поближче. Розглянемо першу модель. Розміри даної сумки тридцять вісім сантиметрів на сімнадцять на двадцять чотири. Також ми маємо два передніх, дві передні кишені і дві бокові. Що туди засунути, я думаю, ви придумаєте. Також є отака сіточка. Прорезинене дно, ручка для переносу, а також шлейка для довгих переходів. Дуже зручна, щоб не натирала, є м'яка вставка. Всі молнії якісні, гарно відкриваються та зачиняються, без всяких проблем. Відкриваємо, дивимося верхнє відділення. Тут ми маємо ще одну кишеню, в яку можна скласти все, що вам потрібно швидко доставати. А тепер перейдемо до найцікавішого. Це кишеня для катушок. Відкривши, ми бачимо, що тут також маємо таку саму кишеню, як зверху. Сюди можете складати всякі дрібні речі, застібки, ножниці тощо. І ось так от виглядає кишеня під катушки. Дивіться, катушки влазить три-чотири тисячні запросто, можна навіть більше. Що хотів би сказати, що коли ви прийшли на риболовлю, наприклад, з трьома катушками, зарядили всі свої вудилища, повдягали катушки, то, соответственно, тут у вас пуста кишеня. Тому, що ми робимо? Наприклад, ми достали всі ці катушки. Після того, як ми вийняли всі катушки і змонтували на вудилище, нам, у нас звільняється це відділення. Ми можемо відліпити перегородки або пересувати їх так, як нам потрібно, для того, щоб в дальнішому перемістити сюди коробки для більш швидкого доступу. Наприклад, з силіконом, чи грузиками, чи гачками. Або покласти туди бутилку з водою чи термос, який у нас, до речі, є. Ось. Будь ласка. Перейдемо давайте до основного відділення. Як ви можете бачити, сюди прекрасно влазить дві великі коробки, яких, в принципі, якщо забити силіконом, то сумка вже стане непідйомною.
Також термос і ще можна вкласти їжу. При необхідності можна покласти більше коробок, якщо, наприклад, ви ловите на силікон, воблера і залізо. Тобто можна і три коробки, можна і більше. А також ця сумка має ось такі ребра жорсткості, які дозволяють їй тримати форму. А також при необхідності ми можемо скласти їх на дно, таким чином даючи змогу покласти якісь негабаритні речі, які більше за сам діаметр сумки. Дана сумка дуже комфортна, вмістка і зручна. І, що немаловажно, легка, бо коли ви наб'єте оці коробки залізом або чебурашками, то вага буде мати значення. Давайте перейдемо до більшої сумки. На відміну від попередньої моделі, дана сумка має розміри тридцять п'ять на двадцять п'ять на сорок чотири сантиметри. Також, як ви можете бачити, у нас є дві бічні кишені і одна спереду. Прорезинене дно з чотирма ножками, ручка для транспортування, а також в цієї, в цієї моделі ми маємо вже більш посилену шлейку через плече, як ви можете бачити ось тут. Відкриваємо наш відділ для катушок. Перше, що кидається нам в погляд, це оцей відділ. Він вже набагато більший, ніж там. Сюди можна скласти набагато більше, соответственно. Тобто ножнички, застібки, можна навіть пачки з силіконом туди покласти для швидкого доступу. Під катушки ми маємо ось такий відділ. Як ви бачите, в неопренових чехлах, якщо поділити їх на три частини перегородками, у нас влазить дві катушки в один відділ. Соответственно, шість катушок ми запросто можемо туди покласти. Ну, шість катушок рідко хто з собою носить, тому я от кладу коробочки в ці місця. Звісно, після того, як ви їх вийняли, то можна перекласти інші коробочки, як в тій моделі, сюди. Далі. Відкриваємо великий відділ. Тут також ми маємо цю кишеню. Під що її використовувати, це вже на ваш розсуд. Дві великі коробки прекрасно заходять. Туди можна покласти і шість таких коробок, але якщо ви туди їх складете, то сумка стане непідйомна. Також термос і влізе ще, звісно, їжа або ще щось. Бічні кармани.
Бічні кармани на молніях також дуже вмісткі. Туди можна скласти коробочки, які в дальнішому ви перекладете в це відділення. А також місткий карман спереду, в який можна скласти невелику коробку типу тридцять двадцять мейха. Обидві ці сумки я рекомендую використовувати як для довгих сесій, так і прекрасно вони підійдуть для лодки, коли вони гарно там стоять, водостійка тканина, прекрасно себе показали вже в практиці. Нашою командою були вони протестовані, особисто в мене ось ця модель. Її вистачає, як на мене, з головою, якщо використовувати два або три вудилища. Тож, якщо зацікавили вас ці моделі, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на наш канал, ви можете їх придбати в мережі наших роздрібних магазинів. А також, якщо у вас є виникли якісь питання, пишіть в коментарі, ми з радістю вам відповімо. Мене звати Ігор, ви на каналі Flagman Shop. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати виходів, оглядів на наші новинки. Гарного дня!